Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді Xtrike Me GK995W. Це компактна бездротова механічна клавіатура. Клавіатура належить до бюджетного сегменту, але пропонує функції, притаманні дорожчим моделям. Три режими підключення, механічні перемикачі, RGB підсвічування та інші сучасні можливості. Розглянемо детальніше її особливості, переваги та відмінності від інших клавіатур. Xtrike Me GK995W – бездротова механічна клавіатура. Клавіатура виконана у компактному форм-факторі 65%, це лише 68 клавіш без цифрового блоку, але при цьому збережені необхідні клавіші навігації для щоденної роботи. Розміри складають всього 312 102 на 40 мм, а вага близько 417 грамів. Корпус виготовлений з пластику, проте збірка якісна. Клавіатура відчувається монолітно і не прогинається при натисканні. Дизайн доповнений яскравим RGB підсвічуванням, власне завдяки йому вона має геймерський вигляд. Доступно кілька вбудованих режимів підсвітки, статичне світіння, хвиля, переливи, які перемикаються і налаштовуються за допомогою поєднань клавіш FN. Можна регулювати яскравість підсвітки або вимкнути її за бажанням. Завдяки прозорим символам на клавішах підсвітка рівномірно підсвічує літери і не сліпить очі в темряві. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Для розширення можливостей користувача модель підтримує фірмове програмне забезпечення. За потреби можна встановити програму від Xtrike Me, яка дозволяє налаштувати підсвітку, перепризначити клавіші та записувати макроси. Клавіатура обладнана механічними перемикачами типу Red, лінійні, які забезпечують плавний і тихий хід клавіш. Перемикачі розраховані на 50 мільйонів натискань кожен. Повний хід клавіш складає 3,8 мм до опору, точка спрацювання близько середина ходу, а зусилля для спрацювання приблизно 45 грамів. Ці характеристики відповідають стандартним червоним лінійним свічам, які не мають тактильного або ж характерного кліку і спрацьовують м'яко. Такий тип перемикачів добре підходить як для ігор або в офісному варіанті використання для набору тексту. Даний тип перемикачів вважається одним із самих тихих серед інших. Стабілізатори на довгих клавішах змащені на заводі, тому великі клавіші натискаються стабільніше та без деренчання. Для точної роботи клавіатури передбачено повний anti-ghosting, підтримується одночасне натискання всіх клавіш. Частота опитування по USB та бездротовому зв'язку становить 1000 Гц, що забезпечує миттєвий відгук без затримок. Загалом, як для своєї цінової категорії, GK995W пропонує відмінну продуктивність, швидкий відгук, надійні перемикачі і можливість кастомізації перемикачів під себе. Однією з головних переваг Xtrike Me GK995W є три режими підключення. Клавіатуру можна використовувати через USB-C кабель або ж бездротово через 2,4 ГГц.
Радіоканал або через Bluetooth. У комплекті надається USB-приймач для 2,4 ГГц з'єднання, Bluetooth модулів версії 5.0 забезпечує стабільний зв'язок з різними пристроями ПК, ноутбуками, планшетами чи смартфонами. Перемикатися між режимами можна комбінацією клавіш, наприклад, FN плюс 1, 2, 3 для різних девайсів. Дальність роботи бездротового зв'язку становить до 10 метрів без втрати сигналу. За автономну роботу відповідає вбудований літій-іонний акумулятор ємністю 2000 мАч. Цього вистачає на декілька днів. Якщо бути точнішим, у мене вийшло наступні показники. В іграх при постійно увімкненій підсвітці та активних ігрових сесіях клавіатура тримає до 6 годин безперервного використання. Якщо використовувати її помірно для офісних завдань, браузера, переписки у месенджерах та інші прості задачі, без активної підсвітки вдалося вичавити до 10 годин безперервного використання. Звичайно, у вас можуть бути інші показники, оскільки все залежить від активності користування підсвіткою та, найголовніше, яскравості самої підсвітки. Заряджається акумулятор через комплектний USB Type-C, кабель довжиною 1,5 метри. Зарядка може зайняти 4-5 годин. Крім того, при низькому заряді батареї просто підключаєте кабель і продовжуєте працювати під час зарядки. Якщо ви маєте сумніви і думаєте над недорогою ігровою моделлю клавіатури із функцією бездротового підключення, то мушу сказати, що дана модель має свої переваги. У своєму ціновому діапазоні бездротова модель Xtrike Me GK995W вигідно вирізняється наявністю механічних перемикачів. Більш дешеві клавіатури часто бувають мембранними, а це означає гірші тактильні відчуття, менший ресурс або обмежується лише дротовим підключенням. Також у бюджетних моделях рідко зустрічається повноцінне RGB підсвічування, максимум одноколірна або її немає взагалі. Натомість GK995W пропонує і механічну, і три режими роботи підключення, і RGB підсвітку в одному пристрої. Що ж стосується дорожчих моделей, то вони часто мають більш якісні матеріали корпусу, наприклад, металеву основу або алюмінієвий кейс для підвищеної міцності, тоді як GK995W має пластиковий корпус, цілком добротний. Також у високому ціновому діапазоні зазвичай використовуються преміальні перемикачі Cherry MX, Gateron тощо та PBT кейкапи, що служать довше і не стираються. У GK995W встановлені стандартні ковпачки подвійного лиття, але вони мають прозорість літер підсвітки на висоті. Свічі встановлені рівня класу Outemu та за ключовими параметрами вводу, плавність і швидкість натискання, відчутність лагів, наявність підсвічування та макросів. GK995W надзвичайно приваблива модель. Спочатку ставився до неї з обережністю. Це ж бюджетна механіка, це завжди ризик, що перемикачі спрацьовують нестабільно чи занадто гучні, або якість корпусу під питанням. Але тут все виявилось на диво добре. Клавіші натискаються чітко, контрольовано та плавно, не було помічено скрипів чи люфтів, та й звук приємний і не надто гучний. Навіть під час нічних ігрових сесій точно не заважатиме нікому поруч.
Формат 65% напрочуд виявився дуже зручним. Після повнорозмірної клавіатури спочатку здавалося, що бракуватиме цифрового блоку, але на практиці нічого подібного. Усе потрібне під рукою, а місця на столі стало значно більше, а при потребі її можна переносити навіть в звичайному рюкзаку. Щодо підключення, взагалі без нарікань. Це основна особливість цієї моделі. Я пробував усі три режими: дротове, Bluetooth і 2,4 ГГц. Усі працюють стабільно, без затримок і обривів сигналу. Якщо говорити чесно, основна економія тут відчувається лише в матеріалі корпусу. Пластик хоч і якісний, але все ж з металу було б надійніше. Проте загальне враження дуже позитивне, враховуючи цінову категорію цієї моделі. Xtrike Me GK995W проявила себе як надійна та функціональна клавіатура. Вона отримала механічні перемикачі, можливість бездротової роботи і яскраве підсвічування, яке ще й можна змінювати під настрій. Це робить її привабливим вибором для широкого кола задач від офісної роботи чи навчання до геймінгу. У цій клавіатурі компанія Xtrike Me вдалося втілити багато можливостей старших моделей у більш доступному форм-факторі. Якщо вам потрібна компактна механічна клавіатура з бездротовими можливостями і українською розкладкою за розумні гроші, GK995W варта уваги як збалансоване рішення з мінімальними компромісами. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а свої думки про цю клавіатуру пишіть в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.